Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Це правда. Ніхто з них за час їхньої владної каденції не виріс як політик. Багато з них виросли фінансово, багато з них виросли з точки зору впливу, темах, схемах і так далі. Виросли як маніпулятори, безумовно, level став вищим. Але як політики, мені здається, з команди Зеленського не виріс ніхто. І він в першу чергу. І можна було б ставити претензію йому, ну чому ж ти не ростеш? Але, ну, вони не можуть вирости. Вони не розуміють, що треба рости. Для того, щоб рости як державник, підвищувати свій рівень, треба бути державником, треба розуміти пріоритети, треба розуміти, чим ти жертвуєш заради того, щоб досягти того чи іншого результату, або втримати той чи інший результат. Ніхто з них, навіть ті, хто були в попередніх каденціях в великій політиці, ну, той же самий Руслан Стефанчук, ну, він не з двору зайшов. Так, окей, там КВКшне минуле там також присутнє, але він не з двору зайшов, тобто він вже бачив зсередини політику. А що він якісно виріс на посаді там голови Верховної Ради? Він став відповідальним державником, який там, багато там дискутувалося, там, а чи може Зеленський скласти повноваження? Ну, уявімо, він захотів, усвідомивши, що, побачивши сьогоднішню соціологію Разумкова, наприклад, так, де у нього там баланс довіри-недовіри тільки там 16%, і побачивши це, заради єдності країни, він виходить до нації ввечері і каже: люди, зрозумійте мене правильно, я не хочу, щоб ми погарикались один з одним і тим самим розвалили країну, як це було там 110 років тому. Я вирішив скласти повноваження. І давайте ми зробимо це мудро.
Давайте виконуючий обов'язки буде Стефанчук, як того вимагає Конституція. Я дякую всім і прошу вибачення, що я, можливо, чогось не встиг. Я не кидаю країну. Я допомагаю, чим можу. Я волонтерю. Я раджу, бо передати треба мої знання. Я об'єктивно, як керманич країни, мав багато контактів, і це треба передати там. Давайте зберемо команду зараз, яка буде командою рейтингових смертників, яка угробить свої рейтинги непопулярними діями, але вона врятує, перехідна команда, яка врятує країну. Рейтинг Зеленського при цьому скочив би до небес. Йому б подякували навіть його опоненти. Але такий спіч може собі дозволити тільки державник, який розуміє, що він, як в шахах, він пожертвує собою як фігурою, але він врятує виграну партію. І він би передав це Стефанчукові. Якби Стефанчук був таким же державником, то, відповідно, переформатувалась би коаліція. Ну, по-перше, вона б з'явилась. Тобто було б якось там десь осяжно було, почали думати, в який спосіб і коли, за яких умов на фронті, як організувати фінансово-організаційно, колись будуть вибори. Що таке коаліційний уряд? Яких людей туди покликати таким чином, щоб вони вгамували емоції і підвищили рівень довіри до інституції, не до прізвищ. Але на такі жертви собою можуть піти лише тільки люди, для котрих країна понад усе, а не я в країні понад усе. Я не можу сказати, що ані Зеленський, ані Стефанчук, ані будь-хто у владному товаристві живе або розуміє вичерпно різницю між цими двома фразами: країна понад усе і я в країні понад усе. От я не бачу там таких людей. Може, десь хтось і є, але він або боїться, або соромиться, або не усвідомив ще. На жаль. На жаль. Але, ну, це зараз така патова ситуація, бо в суспільстві немає легітимного, крім того, що я тільки назвав, коли Володимир Зеленський проявляє в собі лідера, а це був би перший той реальний вчинок, коли би він проявив себе державним національним лідером, якби він ось так пішов. Причому абсолютно неважливо, які прізвища фігурували потім в тій команді, яка б була оцим там кризовою командою порятунку. Та? Абсолютно байдуже. Це могла б бути міксована команда, в якій би були присутні і представники і «Слуг», і Європейської солідарності, і «Голосу». Хотілося б, щоб там не було нікого з ОПЗЖ, ясна річ, але там би точно були б люди з громадського бізнесового сектору, які б віддали себе, там, частину свого життя заради того, щоб втримати це все діло.
Але я не бачу, що вони розуміють цю ситуацію, і вони, відповідно, цього ніколи не зроблять. І ми в стані, коли ми підвішені, ми бачимо ці соціології, ми бачимо кейси, які все частіше трапляються а-ля чи Мар'яна, чи Микола, і ми бачимо, що воно просто тупо тягнеться, і ми, як жабка, варимося в повільному вогні. І, здається, теж вже якось казав, найстрашніше, як наслідок цієї емоції, не те, що люди обуряться і стане ця якась дестабілізація, що там періодично на Банковій говорять, от буде дестабілізація. Не буде дестабілізації. Набагато страшнішим за дестабілізацію є розчарування людей в своїй державі. От коли у людей опустяться руки, і вони розчаруються, що ця держава не здатна, цей народ, це суспільство, ця нація не здатна дати собі раду, ось це буде найстрашнішим наслідком для України, а не дестабілізація, якою, я наголошу, не буде за жодних практично обставин. Тобто я собі не можу уявити, що має трапитись в країні, щоб сталася дестабілізація. Ну, хіба що там відверта там державна зрада, публічна заклик до того, що там все, Україна здається, Україна йде, там, відмовляється від державності і так далі. Але, ну, об'єктивності ради цього не станеться.
<laughs> Оці люди
Ну, от тоді і буде дестабілізація. Але такого не станеться, бо влада де-факто боїться. Вона усвідомлює, що їх порвуть одразу.
боїться.
Це не буде протест там або обурення, їх порвуть просто, і вони цього не зроблять, вони бояться, об'єктивно. Але українське суспільство, хай би ми як його не критикували, все ж таки ми говоримо про те, що це підлітковий рівень, але точно не пелюшковий рівень. Весь цей час, навіть обурюючись, навіть критикуючи, суспільство, чуючи мантру єдності, воно, багато хто, я знаю таких людей, які говорять: окей, поговоримо про це після війни. Тобто я все розумію, я розумію, вони покидьки, я розумію, але я поки стан гарячої повномасштабки, я буду на це, я буду терпіти. Але як тільки буде перший день паузи повномасштабки, от тоді я скажу все. І таких так я зустрічав. І це також є в нашому суспільстві, і заради балансу і тверезості треба цьому. Я не знаю, скільки це у відсотках, але таких настроїв чимало.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.